Всім привіт! Сьогодні в відео тотальний експеримент. Парфуми з Аврори, аромати за дев'яносто дев'ять гривень, супер, гіпер, турбо бюджетна розпаковка. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково додивіться це відео до кінця, адже я сама не знаю, що там сьогодні в цій посилці. Яскраві упаковки, дуже цікаві ноти в цих ароматах, як, наприклад, томати та румбамбар, морська сіль та водорості, мак, орхідея та перець. Тож мене зацікавили ці аромати, адже їх купуватимуть виключно підлітки за таку ціну. Тож давайте дізнаємось, чим пахнуть ці аромати з Аврори, наскільки вони хімозні. Тож дивіться, які вони яскраві, вони дійсно будуть е, звертати на себе увагу саме підлітків. Коштують вони також недорого. От придбав, кинув там свій рюкзачок, сумочку і пішов в школу або на пари. Давайте прочитаю дійсно. Е, написано, зроблено в Україні. Так, дуже цікаво, виробник ТОВ «Ідея Шоп». Цікаво, місто Київ, адреса виробничих потужностей, місто Вишгород. От, тобто це все ж таки українське виробництво. Що ви виготовляєте, крім цих парфумів?
Косметика та парфумерія бренду Mermaid також виробляється на Ідея Шоп.
Цікаво, умови зберігання, все тут написано. Тож давайте затестуємо перший аромат. Орхідея, мак та бразильський перець. Правильно прочитала? Так, бразильський перець. Цікаво. Аромат доволі такий свіженький, квітковий. Аромат скоріше для гелю для душу. От я не скажу, що в цьому ароматі відчувається якась така от перченість, але все ж таки він має таку гостреньку таку сторону, таку гостреньку нотку, квітково, свіжо, гостренько-мускусний аромат. До речі, також вичитала, що строк придатності цих ароматів тридцять шість місяців. Дата виготовлення десяте дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, чи завальцьовані ці флакони. Давайте я спробую. Так, не завальцьовані. Тобто можна відкрити. Ну, класична історія. Тобто, дійсно, довго ці аромати не будуть зберігатися, адже флакон не герметичний. Тобто, я навіть відчуваю, що не просто не герметичний, а ще може підтікати, якщо його не щільно перекрутити. Так, давайте затестуємо якраз оцей аромат. Він вже в мене тут на руках трішки пахне. Ммм, цікаво. Так, давайте ще пшикну.
Ого, о, так, м- таке відчуття не дуже приємне. Чомусь в цьому ароматі я відчуваю аміачність таку. Е, знаєте, віддушку від доместоса. От цей такий білий доместос в такій дуже легенькій концентрації, розбавлений з водою, з холодною, має такий аромат. От мені трішки отут на руки він попав. Я не скажу, що тут є відчуття соленої води, але от така дійсно, знаєте, не дуже приємна, така солена акватичність і така прям от дійсно якась нотка. Так, в мене щось вже потекло по руках, щось в мене тут... Ага, в мене оцей червоненький відкрився. Все в мене вже все потекло. Дуже будьте з цими флакончиками, які просто так закручуються, не завальцьовані. Будьте з ними уважні, вже потекло по руках. Так, про цей аромат ще продовжу. Ну от є в таких от м- ароматах типу доместоса аромат е, чистоти, віддушка для е, засобу для чистки унітазів. От так, от така асоціація, на жаль. Тобто давайте вже переходити до наступного аромату, який в мене в руках просто протікає, підтікає. Е, я його намагаюсь закрити зараз, але таке враження, ох, що він протікає скрізь цей пульверизатор. М. Це прям будьте уважні, якщо отак от поставити це в сумочку, можна потім <laughs> дуже довго пахнути цим і лише тільки цим ароматом. Але от зараз, Боже, я відчуваю цей аромат про ревінь та томати, ру-, рубарбу та томату. Боже, просто от, от прям як написано, так і пахне. Тут відчувається цей ревінь, він трішечки такий більш хімозний, він не натуральний, але все ж таки тут пахне дійсно ревінем і томатним таким листям з невеличкою такою солодинкою. До речі, тут також на цих флакончиках дуже такі милі ілюстрації. Прям, ну вони виглядають дуже мило. От просто український виробник, такі флакончики яскраві, дуже красиві ілюстрації, написи всі, там склад, все таке. Мінус те, що вони розкручуються, мінус те, що вони протікають. І буде мені дуже цікаво подивитися, як довго він буде триматися на пальцях. А я думаю, що я дуже швидко помию руки <laughs> після всіх цих от фонтанів парфумерних. Але в цілому саме цей аромат, ну, не скажу, що я би його носила, звичайно, ну, я, скоріше за все, його би не носила. Але якби мені було тринадцять-п'ятнадцять років, і я побачила такий флакончик на е, вітрині десь в Аврорі, такий він яскравий, симпатичний, я би понюхала. М-м. І за дев'яносто дев'ять гривень я впевнена, що я би придбала, ну, ну. Саме тому мені було дуже цікаво затестувати саме ці парфуми і дізнатися більше про виробника. І дуже цікаво, що дійсно тут написані і виробничі потужності, і назва цієї торгівельної марки. Я обов'язково загуглю, можливо, тут вам додам якусь інформацію про цей бренд, можливо, в них є сайт і більше інформації про саме виробничі потужності. Наразі виглядає на дев'яносто дев'ять гривень <laughs> ровно на цю суму. Хто пам'ятає ці ручки з парфумами? Я пам'ятаю, в мене от приблизно в такому підлітковому віці були такі парфуми. Цікаво. М-м, так, аромат квітковий, мускусний, щось по типу таких от ароматів від Celebrity, щось по типу Ескада, от щось таке квітково, цитрусово-мускусне. Е, нічого такого особливого в цьому ароматі немає, лише от коли я зараз вдихала, на відміну від цих ароматів, от від цього аромату зараз аж в носі так м, трішечки аж хочеться чхнути. І наступний аромат Moonlight. Давайте також швиденько затестуємо. Ой, чи він працює взагалі? Альо. Так, зараз виявиться, що він не працює. тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень. Він не працює. Вона працює, а він не працює. Ну все. А може він пустий? Чекайте. А він пустий. Клас! Абсолютно пустий флакон. Ні, я не можу його відкрити, але він абсолютно пустий. Це прикол. Отут дійсно є рідина, вона є, от. А тут абсолютно пустий флакон, тридцять дев'ять гривень. Як думаєте, писати скаргу в Аврору на цей аромат, щоб вони мені його замінили, чи ні? Ну, я не знаю, чи він, чим він може пахнути, чим не може. Абсолютно пустий. І таке враження, що він ніколи і не був наповнений. Абсолютно просто сухенький розпилювач, абсолютно <laughs> сухенький.
Ой, я не можу, це прикол. А я стою, наярюю, немає нічого тут всередині. Клас. Отак Аврора Мультимаркет продає, виявляється, неякісний товар. До речі, від цього бренду Lovit також собі замовила крабік. <laughs> Подивимось, наскільки довго він протримається. Зазвичай такі вони не дуже довго в мене живуть, але все ж таки до висновків. Носити ці парфуми я не буду, це був абсолютний експеримент, але все ж таки було дуже цікаво дізнатись навіть з написів на упаковці, на наліпках про виробників, про певні технічні навіть умови, про строки виробництва, про дату виробництва парфуму. І це мене приводить до думки, що ці парфуми, вони дійсно були виготовлені на виробництві, це не якась підпільна розливайка, і це дуже цікаво за таку ціну отримати щось, що сертифіковано як мінімум якимось виробництвом. Тож дякую, що ви додивились це таке цікаве експериментальне відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. До зустрічі в наступному відео.